Усім привіт! Сьогодні вирішила зробити заготовку на тиждень. Це морквочку і цибулю пожарити. Для того, щоб мати на борщ, чи суп, чи, наприклад, там гречку зварити, плов може. Тому ми робимо заготовки. Морква цього року у мене нікудишня. Морква <laughs> не зійшла, я її як розсаду пересадила, і відтоді ми її купляємо. Але сьогодні у нас не було змоги, так як ми живемо в селі і знаходимося дванадцять кілометрів від міста, я вийшла на город. Тільки що ми бачили наші прекрасні, е, наше вінича, далі це буде віники, і бачимо прекрасний декоративний буран. Це просто жах, коли ти маєш маленьку дитину і <laughs> тебе взагалі немає змоги вийти на город. Хоч, хоча ми виходили на город. Пару раз я запала, це точно, до мене і приїжджала свекруха з свекром, допомагали. Але дощі, інші, інша робота, і тому що маємо, то маємо. Трошки лопаткою попрацюю, зовсім чуть-чуть. А взагалі потрібно щось із ним робити, сполоти або, або, не знаю, сапати, мабуть. О, а це нам така морквочка. Не знаю, що це за сорт. <laughs> Ну, це для мене так смішненький сорт. Але так як взагалі в нас дуже рідко, коли родить морква, то це хоч щось. Ну, знімаю свої ноги. Контент, звісно, такий цікавий виходить. Буран, морква. <laughs> Ось така. Ну, що маємо, то маємо. На фоні ще й муха літає. Це, звісно, хочеться бути господинею, газдинею, а виходить все зовсім по-іншому. Ну, що маємо, то маємо. Такий маленький врожай. Один рядок моркви, один рядок буряка. Помідори заросли кабаком, також потрібно йти, щось робити, тому ось так буду вам показувати. А ви <laughs> дивіться і говоріть, як вам взагалі такий контент. <laughs> Знімати свої ноги і показувати е, ось такий буран на городі. Ну, працювала я лопатою, <laughs> тому маємо ось так. Таке цікаве відео. Ну, зато пробне. Бачите, які краєвиди на фоні.
Далі так і копаємо. Трошки перемістилось, ну це взагалі, це у нас тут була цибуля. Цибулю ми викопали і маємо ось такі прекрасні дерева, по-іншому це не назветься. Не хотіла прискорювати відео в цей раз, хотіла показати в дійсності, як воно все відбувається, ніби й недовго. Я забарилась три хвилинки на городі, але ж все стараємося швидко робити. Так як в нас восьмимісячна донечка, хочеться з нею побути, підлетіла. О, велика морквинка, одна попалася. <laughs> Да, порівняно зі всьою. Ось такий урожай маємо. Відеречко в руки і понесли. Ну, вона ще взагалі зелена, але я не думаю, що вона вже більше б виросла в плані того, що вона б в землю, типу, виросла б більше, довша була б. Така вона якась ку, куру, кур, курдуплики маленькі такі. Не знаю, як це назвати, ось такий на замочок висить в садочку. Маємо на то також клумби у нас є суниця і полуниця, суниця, полуниця чи клубніка. Це я вирішила трошки обрізати і підгодувати е, свинок. Все як зазвичай.